Це просто, просто жах.
7 лютого Росія завдала черговий ракетний удар по Україні. Найбільше постраждали жителі Києва. У столиці та на околицях міста збили два десятки ворожих ракет. Уламки впали у Дніпровському, Деснянському та Голосіївському районах. В останньому спалахнув 18-поверховий будинок. Кадри без перебільшення моторошні. Десятки рятувальників, медики, правоохоронці. На місці працювали усі екстрені служби. Пожежа розгоралася і полум'я довго не вщухало. Вогнеборці підняли драбину, аби дістатися до епіцентру займання. Язики полум'я буквально виривалися з квартир і, на жаль, вже було відомо – усередині є люди. І не всі змогли вибратися з палаючого будинку. Ті ж мешканці, яких рятувальникам вдалося евакуювати, були у шоковому стані і в відчаї. Хтось дивився, як догорає їхня квартира, а комусь надавали першу допомогу медики. Ця жінка згадує, як усе сталося.
Я вже встала і тут бахнуло, і все, і темно стало в хаті від пороху, чи від диму, чи від чого, вже не знаємо далі. Далі я вже навпомацки зайшла в туалет і все вже. Чоловік пішов, подивився, каже, напроти в кімнаті все вже балкон, двері, то вікно все вивалене, а з цієї, з другої сторони, то ще були цілі вікна і це от. Ну, потім на 15-му поверсі стало горіти, стався пожар, та й вже до нас вже всі пішло, пішов балкон горіти, і вікна, ну все ж, вирвало все, що можна.
А у Дніпровському районі уламки збитої російської ракети пошкодили дві високовольтні лінії електропередачі, що у свою чергу призвело до знеструмлення однієї з тепломереж. Без централізованого опалення залишились понад 300 житлових будинків і медичний заклад. На момент підготовки цього сюжету було відомо про 4 загиблих та 40 постраждалих у столиці.
Немає. Немає. А де світ?
Це дуже непростий і трагічний ранок для України, зокрема для столиці. Водночас, завдяки титанічним зусиллям рятувальників, які гасили полум'я і витягували людей з палаючих квартир, завдяки медикам, які робили усе від них залежне, аби допомогти пораненим, і завдяки нашим бійцям ППО, які збили десятки ворожих ракет, багато людей вдалося врятувати. Україні вдалося вистояти ще один день цієї страшної війни.